В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Всечесні Отці, дорогі брати і сестри, в цей переддень свята і пам'яті святого пророка і предтечі і хрестителя Господнього Іоана, я перш за все хочу привітати вас із вашим престольним святом, всю вашу громаду, отця настоятеля, і подякувати вам за те, що сьогодні маю можливість разом з вами звершити соборну божественну літургію. Через освячення цієї фігури Божої Матері, зображення, ми сьогодні так символічно вручаємо це святе місце, цей храм опіці Божої Матері. Ви знаєте, що в церкві існує зображення, де Ісусний чин, на якому завжди поруч із Спасителем нашим є зображення Його Матері, Пресвятої Богородиці і Приснодіви Марії, і зображення найбільшого серед пророків Іоанна Предтечі. Ви маєте особливу, особливу віру в Бога через заступництво святого пророка і предтечі Хрестителя Господнього Іоанна. Рівно рік тому ми освятили цей невеличкий храм, який діє при медичному університеті. Так близько завжди стоїть священнослужитель і лікар поруч.
Один церковний публіцист у своїй статті про гріх і хворобу сказав такі слова, що я не хотів би, щоби функції священика виконував лікар, а священик виконував функції лікаря. Звичайно, що ми прекрасно усвідомлюємо, в чому є покликання священичого служіння і в чому є покликання самого лікаря. Але ми настільки разом пересікаємося у нашому служінні і діяльності, що, звичайно, перед Богом ми всі є служителями. Чому служителями? Тому що якщо ми віримо, що Бог промишляє над кожною людиною, і людина є під своєрідною опікою Бога, заступництвом Божої Матері, всіх святих, то, звичайно, кожне наше служіння, чи то священиче, чи служіння лікаря, є вгодне Богові. Тому що таким чином, присікаючи в одному випадку гріх, а в другому випадку хворобу через лікаря, ми продовжуємо життя, земне життя людини тут. А значить, даємо їй шанс задуматися над сенсом цього життя. Тому я хотів би сьогодні всіх вас привітати із святом і пам'яттю святого пророка і предтечі і хрестителя Господнього Іоанна, з його Різдвом, яке ми будемо відзначати завтра, в неділю 7 липня. І хотів би також на прохання вашого отця-настоятеля нагородити найбільш активних парафіян цього храму від імені Святійшого Патріарха Київського і всієї Руси України Філарета.
Орденом святого рівноапостольного князя Володимира Великого нагороджується Сірий Олег Михайлович. Аксіос.
Аксіос, аксіос, аксіос.
Орденом святого Миколая Чудотворця нагороджується настоятель отець протоїрей Степан Палько. Аксіос.
Аксіос, аксіос, аксіос.